В американському Сенаті розпочалися слухання щодо затвердження на посаді судді Верховного суду США Соні Сотомайор, яка може стати першою латиноамериканкою у найвищому судовому органі Сполучених Штатів. У випадку затвердження п'ятдесятип'ятирічна уродженка Нью-Йорка замінить на посаді суддю Девіда Соутера, який досяг пенсійного віку.
These hearings, she has the knowledge, the wisdom. Is somewhat differently than normal.
Демократи кажуть, що не проти кандидатури Сотомайор.
Senator Schumer will be recognized for five minutes and will reserve uh, his other five minutes.
Тим часом республіканці говорять, що хотіли б отримати відповідь на чимало складних питань. Зокрема, вони хочуть почути від неї роз'яснення щодо деяких зроблених нею публічних заяв з приводу расових протиріч.
And for this hearing is, will you bring good judgment to that wide field? Will you understand and care?
У неділю президент США Барак Обама особисто дзвонив Соні Сотомайор, щоб побажати успіху.
She is the
Детальніше про шлях Соні Сотомайор до посади у найвищому судовому органі країни розповість Юрій Саєвич.
Для прихильників Соні Сотомайор її життя є втіленням американської мрії. Вона виростала в одному з бідних районів Нью-Йорка, але власними силами вибилася з низів і стала федеральним суддею. Тепер Барак Обама пропонує призначити її суддею Верховного суду країни.
I strive never to forget.
Я намагаюсь завжди пам'ятати, якими можуть бути наслідки моїх рішень в реальному світі для людей, бізнесів і уряду.
Businesses and government.
Президент Обама заявив, що багатий судовий досвід Сотомайор, як також її розуміння людей та вміння співчувати, робить її ідеальним кандидатом до Верховного суду.
And when Sonia Sotomayor ascends those marble steps to assume her seat on the highest court in the land, America will have taken another important step towards realizing the ideal that is etched above its entrance: equal justice under the law.
І коли Соня Сотомайор вийде по тих мармурових сходах і займе своє місце у найвищому суді країни, Америка зробить ще один важливий крок до досягнення ідеалу, який викарбований над його входом – рівна справедливість згідно з законом.
Сенатські слухання в справі призначення Сотомайор до Верховного суду є важливим політичним випробуванням для президента Обами, каже довголітній дорадник республіканців Том Корологос.
So the stakes are very high for the presidents must win those issues.
На карту поставлено дуже багато. Президенти повинні перемагати в таких питаннях.
If they don't, it reflects and it uh, resonates down through their entire term on other issues as they come forward.
Якщо ні, то це матиме вплив на вирішення інших питань протягом усього його терміну на посаді.
Ліберальні активісти закликають законодавців схвалити призначення Сотомайор до Верховного суду.
Вона добрий надійний суддя, який уважно розглядає закони і виносить рішення на основі закону. І саме таким, на мій погляд, має бути суддя.
Тим часом консерватори критикують Сотомайор за її коментар кілька років тому, коли вона сказала, що, мовляв, розумна іспаномовна жінка спроможна виносити кращі судові рішення, ніж білий чоловік, який не пережив те, що вона пережила.
She's the wrong person for the bench. She's too political, and uh, uh, she has a chip on her shoulder when it comes to race, and uh, there's got to be better nominees out there.
Вона не відповідає вимогам до членів суду. Вона надто політизована і упереджена у расових питаннях. Є кращі кандидати.
Проте Том Корологос каже, що республіканцям не слід надто жорстко критикувати Сотомайор на слуханні, адже ж їм треба думати про наступні вибори.
What, thirty-seven, thirty-eight percent of the vote is gonna be Hispanic.
тридцять сім відсотків голосів на наступних виборах віддадуть іспаномовні виборці, а вони пишаються за свою громаду з приводу цього призначення.
And they are proud people over what this appointment has done, uh, to their, uh, society.
Це для них дуже важлива справа, отож голосувати проти неї може бути небезпечно.
This is a big thing for them. So you vote against her at your peril.
Оскільки демократи займають шістдесят із ста місць у Сенаті, більшість експертів вважають, що призначення Сотомайор буде схвалено. Юрій Саєвич, Голос Америки.